третє серпня. Розсада вже проходить закалку. Вона вже закалку пройшла, готова до посадки. Тут приблизно стоїть чотири тисячі, чотири тисячі, десь приблизно трішки більше, ніж вісім тисяч тут стоїть. Маточник Клері був весь прибраний від бур'яну, але бур'ян заново пішов. Бачимо, що є зелені, зелений вус пішов, пішло масове вусонаростання. Червоні це старі, зелені свіженькі пішли, і так можна подивитися, по камері не сильно виділяється, а так вживу виділяється, що пішло масове, масове вус, вус. Ремонтантність проявляє Клері, як звичайно, після зачистки. Е, ніяких проявів грибкових заболівань на даний момент не виявлено. Е, на деяких інших сортах присутній кліщ, на Клері такого немає. Світхарт на днях стартує, стартують вуси, теж підтягуються до Клері. Е, вид, е, видно кліщ. Кліщ, ось він кліщ. Із погодними умовами, висока температура, кліщ процвітає. Мальвіна тут повний ахтунг по кліщу. Ось пошкодження кліщем. Сама ось маточна рослина пошкоджена. Все це будуть маточники копаної розсади. Мальвіна пошкоджена кліщем найбільше. Потім Світхарт тільки починає кліщ проявлятися на ньому. Кліщ також полюбляє Світхарт, він проявляється тут, потрібно слідкувати. А Клері, в принципі, порядок. Поки полив перестав, покажу Ось клері. Вона вже вростає, вона вже требує посадку. Висадити зараз я не можу. Тобто вона вже сформувалася гарно і треба тільки пересортувати. Втягується помалу і Азія по вусообразуванню. Вус підходить, ось скоро, скоро вже буде масове. В принципі, ніяких критичних. Є буря, бура плямистість. Це єдине таке проявлення на всьому моєму участку. На Азії кліща я не виявив. Це така ситуація зараз на Азії. В мене тут три нейтрола: Анія, Кабріло і Мурано. Кабріло щось так, щось вона підзаморилася трошки. Ну, то нічого. Ну, кліщ, кліщ сидить. Е, на, на Мурано кліща не видно. Е, Мурано виглядає трішки покраще. Аня містами є пару таких кліщів бачив. Ну, ось є кліщ присутній. Розсаднику в мене залишилося, залишилося під чотири тисячі рослин. Це в мене трішки мальвіни. Ось оце мальвіна, а все інше це ен ес де. Потрішки в мене ен ес де. Це Альбіон, ну там підписано, не пам'ятаю. Тут в мене Мурано і Анія, Кабріло. І це в мене Альбіона трішки. Приблизно тут чотири тисячі рослин. І в мене запланований такий коктейль Фундазим. Значить, це від системник від захворювань. Буду попереджувати буру п'ятнистість на Азії і так само захищати, профілактику робити на всіх інших сортах. Міральд — це від всіх видів кліщів, на хвойних та ягідних. Міральд. Гарні отзиви про нього. Взагалі, в принципі, планував його давно купити. Ну, купив тільки в цьому році. Значить, буду робити на сорок п'ять літрів. Цей флакончик повний сто грам на сорок п'ять на сорок вісім літрів робочого розчину фундазиму п'ятдесят грам і адювант, ну, прилипач, теж буде п'ятдесят грам. Збільшую трішки дозу на п'ять відсотків. У мене встановлений посеред трубопроводу таймер поливу. Це для розсади.
Він постійно, постійно насосна станція создає тиск і відкривається, відкривається кран на таймері поливу. Пішла труба, полив вімкнувся. Також в мене е, включено в цю лінію е, розсадник. В розсаднику зараз іде теж полив. В розсаднику е, задіяні отакі три вертушки, е, які создають крупну каплю, е, розкидають її на діаметр приблизно до п'яти метрів. Водовилив у них тридцять вісім е, літрів в час. В принципі, своєю задачею справляються. Один перекрив, щоб тиску хватало. Ось, ось оцей перекрив. Три працюють. Бо тиску не хвататиме на полив основної розсади. Таймер можна налаштувати під е, любі погодні умови. У мене стоїть кожні чотири години, він вмикається на десять хвилин. Це я його зараз примусово включив. Я його виставляю кожні чотири години на десять хвилин. Я все замішав. Отака в мене ємність п'ятдесятилітрова. Вже я набрав. Спускаю краном. За один раз все намішую. шістнадцять літрів оприскувач акумуляторний. Восьма година вечора. Запускаю я оприскування. Одне із найважливіших — правильно пройтися по розсаді. Зберегти розсаду — це саме найважливіше. Е, іти можна прямо по розсаді, нічого страшного з нею не буде, вона відновиться. Особливо, якщо завтра дощ, то вона за один день буде у вас як новенька. А якщо дощу немає, то вона пару деньків і вона стане. Саме головне не танцювати на ній, не крутити отак ногами. Обережно став, пройшовся і буде все добре, не потрібно лишнє так переживати за неї. Одна із е, причин, чого я все тут переробляю, це значить е, сорти ті, що я замовляв, там нас, мені повисилали, е, мені не сподобалися ці сорти, вони не е, відповідають сортності. Е, всі мої сорти були посаджені, е, мені все сподобалося. Половина із сортів це я купляв. Значить, вони не підходять, вони там в переміжку всі. Вирішив все переробити, роблю все своїм.
Посадочний матеріал буду свій робити. Бугри в прошлому році в мене були отак. В цьому році розвертаю по сонцю так. І ніякого рівного ґрунту, будуть тільки бугри в цьому році. Земля готується до посадки. Сьогодні вже, в принципі, я повинен був досаджувати останній бугор, як би правильніше це було б. Але зараз ситуація така, що поки що здіскував. На днях чекаю оранку, будемо переорюватися. Через тиждень приблизно я вже домовився з мотоблоком. Приїжджає мотоблок, буде все мотоблочить. Якщо в мене вийде перед мотоблоком е, все залить водою, е, забризкать, е, це буде дуже добре. Я не знаю, як таку площину з моїм насосом е, зробити. Це практично неможливо. Попробую щось вигадати по типу двох насосів. Послідовно з'єднані два насоса один за одним. І попробую методом дощування накрити всю цю ділянку. Ну, попробую, якщо я побачу, що буде гарний водовилив, то я пролью все. Якщо не буде гарного водовиливу, не доб'юся, то значить нічого не робитиму, просто-напросто зафрезеруємо. Можливо, сюди добавлю перегною. Перегной, як мені сказали, що є в наявності перегній, такий вже розсипчастий, вже як повністю вже перегнив. Добавлю сюди, тому що в слідуючому році, в слідуючому сезоні планую попрацювати з біотою, попрацювати з триходермою. Тут в мене була солома, рівний ґрунт. Це в мене тут було бугри. І отам наприкінці вже теж був рівний ґрунт. Зараз ділянка виглядає так. Я надіюся, що робота йтиме при, приблизно по тому плану, як я собі вистроїв. Запізнююся на місяць. Ну, ситуація зараз така.